Є ось такий Volkswagen б п'ять еф ел дві тисячі другий рік.
Wiecie, jak
один і дев'ять турбодизель з хорошим мотором.
idziemy, nie będziemy w każdym.
З хорошим дуже, кстати, мотором. Ось так працює двигатель. Тобто не кадит, не дрожить, в нормальному стані, не вимитий, тобто не приготовлений до продажі, щоб він там натертий, все в нормальному стані, не видно, щоб десь підтікав і так далі. Е... Ось так ось виглядає. На таких ось титанах. На такій резині, якби ще є протектор. Не супер-пупер великий, але ну, вполне хватить на сезон, можливо, і на два. Ось такий от салончик темного кольору. Передній стеклопакет, електрозеркала, е, центральний замочок, підігрів зеркал.
Підогрів зеркал.
Пробіг сто сімдесят три, ну почти сто сімдесят чотири тисячі. Коробка автомат, магнітолка Kenwood, клімат-контроль.
Магнітолка вообще шикарна.
Да.
Підогрів сідушок.
Підогрів сидушок, і ес пі. Тобто салон, в принципі, чистий, ухожений.
Все це працює.
Салон чистий, ухожений. Есть громкая связь підключена. Два ключика йдуть. Де сервісна книжечка, тобто пані її купляла цей автомобіль.
Бортовий комп.
Ну да, комп'ютер, це зрозуміло. Тобто так виглядають сидушки. Ой, вже жарко в цей <laughs> підігрів. Так, так виглядає багажничок. Там провода, це був сабвуфер, але пані не продає сабвуфер. Маємо запаску, маємо жилетку, домкратик. Метал весь цілий, весь живий, тобто нема ржавчинки, нічого. Огнетушитель. Закривай. Так, що ще показати по автомобілю із такого? Ну, далі давайте пройдемося по, по мінусах. Значить, по мінусах. От задні, задні дверки. От чуточку получается. От такий кусочок корозії, якби виступив. Дальше. Дальше у нас. Дальше от спереді. На крилове знизу, теж десь вибуло, видать, камушком краску.